Усім привіт, друзі! З вами Winterfell на зв'язку. Друзі, вводьте мій промо в ю ей Online Winterfell T V з решіткою. Давайте під цим відео зберемо сто п'ятдесят двісті лайків, і тоді якнайшвидше буде ще відео по відкриттю кейсів. Якщо кожен з вас протисне лайк і напише будь-який адекватний коментар, то це супер буде потужно. Заздалегідь усім дякую. Друзі, а ще хотів би нагадати про свій telegram, посилання під цим відео. Заходьте, там новини, спілкування у чаті, які приєднані до каналу, конкурси у майбутньому, вони були і, думаю, ще будуть скоро. То вже там, дякую велике. Друзі, заходимо в менюшку, і тут є вкладочка така «Донат». І далі кейси. Я взагалі не знаю, ще не, ні одного не крутив там анімація, не, нема, не анімація, що там, як там. Сім штук різних. Лайкос, підписку, коментар, сто п'ятдесят двісті лайків і якнайшвидше виходить нове відео по відкриванню якогось кейса конкретного, або знову так, тик-тик-тик-тик-тик. Go. Відкрити. О, ось тут такі подаруночки. Опа, так, подаруночки, а машини. Машин тут нема. А, ось отака. А є швидка від... швидке відкриття. Ви виграли Каділак, що? З одного вже Каділак? Каділак Escalade. Ого, так може потім нове відео тюнінг з Каділака? Серйозно? Що, сразу Каділак? За дев'яносто дев'ять? Ого. Ну все, поїхали з наступної. Незламні. Незламні? Незламний кейс. Відкриття. Тут знову ж таки, ага, Mercedes-Benz джі шістдесят п'ять і такий опис, знак питання. Ще звука не вистачає якогось. Піу, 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 піу. О, Gold віп на чотирнадцять днів. Забрати сюди, сюди. А, і весь час треба заходити і сюди заходити, да? Ага, ось так от. Тепер секретний кейс. Секретний кейс. Ой-ой-ой, а що ж там секретного? Автомобіль, автомобіль, секретні якісь три секретні автомобіля. Пау-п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 ау. Валюта. шістсот ка. Ого, шістсот тисяч. Нічого себе. Нічого себе, ого. Це я багатий тепер. Так, наступний. Братва. Так, ну що, точно відкривати цей кейс чи не відкривати? Просто, мабуть, ти не протиснув лайк, ви, ти, ми, я протиснув, а ти протиснув? Протисніть лайк, лайк, go, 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 і коментар. Поїхали. Що тут може бути? Mercedes-Benz Coupe.
Так, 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 так. двісті тисяч. двісті тисяч забрать. Футбольний. І тут що, тут є якийсь... А, кейс. Ой, скін Мудрик. О, Міша Мудрик. Одяг Шевченко є. І Ламборгіні Авентадор. О, нічого собі, Авентадор ламба. Віп на тридцять днів. Ого. Нічого собі, тридцять днів і ще плюс, капець. чотирнадцять і ще плюс тридцять. Так, тепер що там? Донатний. А що тут? А, тут, до речі, оці, от эти от, как їх? А, U-coins, U-coins. U-coins, сільвери. Відкриваємо. Я ж сказав, кожний по одному відкриємо, як мінімум. Тому відкриваємо. Сільвер на сім днів. Продовж. А, все. А, бачите, я тут залишився. Просто якщо треба продовжити натискати, а не забрати, да? Так, і гривневий кейс. По ідеї, тут ігрова валюта, да? Да, ігрова валюта і знову ж таки віпка. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. А, який звук, здається, там був? Тру-тру-ту-ту-ту-ту-ту. Чего? Сколько?
Сколько?
П'ятна... п'ятнадцять лямів? п'ятнадцять лямів? Ого. Я ж виграв наче машини, але зараз провірив, перепровірив, купив вже бі ем ве, але чомусь нема. Може хтось мені розкаже? Напишіть в коментарях, чому я не бачу машини. Може якось треба отримати десь, відкрити і так далі. Купив бі ем ве в салоні, бачите, бі ем ве є, а де Каділак? Так, ось бачите, ось вона беха ця, яку я купив. Так, ну давайте ще пару відкриємо кейсів. Донат, купівля, кейси, набори. А ну go. Go, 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 go. Валюта. Забрати. А може я... Я ж натиснув забрати, ну я передивлюсь, відео буду монтувати. А чо? Як це працює? Футбольний, давайте ще раз футбольний. А, ні, може знаєте якийсь? Може секретний, там є секретний, да? триста він. І тут скільки автомобілів? Три секретних автомобіля. А ну go. Сільвер. Забрати. Бронза, точніше, чотирнадцять днів. Щоб забрати предмет, скористайся меню гравця, майну на... майно нагороди. Майно нагороди.
О! Далі. Забрав. Сюда! Сюда есть майно. Нагороди, все, знайшов. А, получается, одну машину я вибив. А що то я показалось? А що це? Продати можна? Стоп. Gold, gold, bronze, да? А ну, bronze, якщо оцю bronze продати. Цей предмет не можна продати. А, забрати. А якщо bronze ще заберу? Gold тридцять днів. Е, Є. А, ви не можете забрати рівнем вище. Все, сейчас заберу каділак, сейчас заберу каділачок. А у мене чат, здається, був закритий, я цього не бачив, коли крутив кейси, да? Тут же можна чат виключити. Все, біжу до паркувальника, і тепер у паркувальника зараз заспавню. Да, до речі, тут паркувальники, і треба, щоб машину свою забрати до паркувальника. Не з телефона, не там еще как-то. А тут такой є N P C, паркувальник, дивіться, тут двіж. Це капець. Там уже було онлайн на двох серверах тисяча чотириста, вони були фулові, і на якомусь я перезаходив, уже сімсот п'ятдесят зробили слотів, входів. Автомобіль. Во, все, есть, каділачок. Опача, сюди. Номера, да, надо, треба купити на нього. Це що, хтось стріляв по мені? Скільки максималочка? Ладно, максималочка, максималочка. сто вісімдесят, сто дев'яносто, двісті. Ну все, це потужна потужність. Так, відкриваємо навігатор, транспорт, придбання держномерів, прида-, м, Дніпро, Київ. Єсть. Все. Так, чат я поки закриваємо. Да. А, ось це я тоді закрив двері, я закрив двері і, типа, не мо-, не міг їх відкрити, походу, да, чи що? Може, якось через телефон, типа, легше це відкривати там, да, якось на телефоні натиснути. Я ж тут з емулятора за-, знімаю відосик. І не зовсім зручно. На бехі я не міг відкрити двері.
Так, двері відкриті, типа, да? Я не натискав. Цікаво, я зможу зайти? Придбання номерів. Придбати страховку. Страховку ще треба придбати? Придбати страховку доступно лише знаходячись у власному транспортному засобі. Ага. А, треба сюди, наверное, під'їжджати. Особливий номер. Випадковий номер. Особливий. А ну, особливий. Введіть текст. Приклад підходящих автомобільних номерів.
A few moments later.
Успішно. А тепер його тебе поставити треба, да? А як його поставити? Ага, ось я інвентар відкрив, пише, ви повинні знаходитись в транспортному засобі. Сідаємо. Інвентар. А якийсь інвентар? Не, нема там клавіші? Використати. Ви встановили номер на транспортний засіб. Єсть. О, все. О, вот. Вот менюшечка машины. Все, вот менюшечка машины. Капець. <laughs> Ладно, не звертайте уваги. Ось менюшечка машини, багажник, передати ключ, придбати за держціною, припаркувати, показати техпаспорт, пофарбувати, зняти номерний знак, відремонтувати, заправитися каністри, відкрити Т З. Угу. Зрозуміло. Страховка. Страхо... О. сорок вісім тисяч страховка. По ідеї, страховочку перевіряють е, поліція, да? Cadillac Escalade. Опа. Ну що ж, друзі, вийшло десь дві з половиною тисячі, здається, донатки я витратив, плюс ще номер, да? Или это с дві... А, дві з половиною это з, номер... з номером. Ось таке вийшло відео. Пам'ятайте про лайки для наступного відео, для якнайшвидшого наступного відео з кейсами, пов'язаним, скоріш за все. А так, дякую всім за перегляд, хто додивився до цього місця відео. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру. Велике дякую за те, що додивились відео з початку до кінця, до цього місця. Це вже трошки важко щас управляти. Вибачаюсь, вибачаюсь, я когось я там збив. І мене реально, от W, A, D, все, але щось якось. От, зараз повертає, але на поворотах щось погано повертає. А, може треба вперед не нажимати. Вперед не нажимати, і тоді повертає краще, поняли? Да. Так от, зустрінемось у наступному відео. Глушимо мотор. Отак от крутимо, вертимо, і ось такий каділачик тут на фоні залишається. Па-па.